Строк поворотної фінансової допомоги для неприбуткових організацій. Законодавством не обмежується строк позики. Так, відповідно до цивільного законодавства, позичальник зобов'язаний повернути позику в порядку та у строки, визначені договором. Якщо договором строки не визначені, то позичальник повинен повернути позику протягом 30 календарних днів з дня пред'явлення вимоги. Податковим кодексом також не обмежується строк поворотної фінансової допомоги для таких організацій та вимога, яка передбачена для платників єдиного податку, що повинні протягом 12 календарних місяців повернути поворотну фінансову допомогу, на неприбуткові організації не розповсюджується. Головна мета неприбуткової організації – це використати ці кошти на статутні цілі. Якщо неприбуткова організація не повертає поворотну фінансову допомогу, вона стає безповоротньою і включається до доходу такої організації. Але знову ж таки, ці кошти повинні бути використані виключно на статутні цілі. Дякую, дзвоніть, звертайтеся, допоможемо.